Тримайся, тримайся, моя Україно, тримайся, рідненька моя. Ти витримала вже немало, хай дасть тобі сили земля. Тримайся, моя Україно, з тобою всі доньки й сини. Тебе захищають так гідно, життя не шкодують вони. Пролита ця кров недаремно, любов їх до тебе свята. Вони в небесах із тобою за волю йдуть до кінця. Тримайся, моя Україно, вже стигнуть на полі жита, зберемо врожай, будем з хлібом, а хліб на столі – це життя. Тримайся, рідненька, ти зможеш пройти важкий шлях до кінця. І в день осяйний, переможний, твій прапор зігріє серця. Слава Україні!